Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українська молодь, молодь міста Сокиряни. Я завжди з повагою відношуся до молоді. Відношуся до молоді з повагою, тому що наша молодь розумна, талановита, думаюча. Але є така річ, як, не знаю, як по-українськи правильно сказати. У нас молодь виховують двулічною. От слово таке двулічною. От я багато разів, як людина спостережлива, коли йду по нашому місту, звертаю увагу на молодь. На молодь, яка виходить зі школи, на її поведінку, коли те шкільне, що ще на ній, залишається до воріт школи, до фіртки і трошки, коли вони пройдуть по вулиці. Потім вони починають мінятися. Себто школа виховує їх одних і нам показує школярів одними, а вулиця виховує по-іншому, і там проступають зовсім інші наші діти, не шкільні діти, і шкільне виховання злітає, як кажуть росіяни, як шелуха. Проблема в тому, що раніше, наприклад, коли мене виховували в часи Радянського Союзу в першій школі, в українській школі, як ми називали її тоді, нас, у нас не було такої дволічності. Не було, тому що так, як нас виховували в школі, такими були, в принципі, і на вулиці. Кажу, в принципі, звичайно, було дещо інше, було вуличне, але, в принципі, ми залишалися такими. І таких, як кажуть росіяни, отклонень великих не було. А зараз нашу молодь, нашу молодь виховують дволічними. В школі вони одні, на вулиці другі. Про що я? Про мати. От зараз, коли я ходжу по місту Сокиряни, так, часто проходжу по маршруту через парк. Там дуже багато молоді. Взагалі молоді в центрі дуже багато. І ви послухайте, що вони говорять, як вони матюкаються. Нецензурна лайка, мат, ні, страшно. Я почав матюкатися в армії. Ну, в радянській армії, хто служив, знає, без мата взагалі слова не зв'язувалися, як казали так. Без мата там взагалі розмови не було. І от я така дитина з вихованням таким нормальним, попав в радянську армію і там почав матюкатися. Погано, звичайно погано. Але я скажу, ми в радянській армії не матюкалися так, як матюкаються зараз на вулиці наші діти. І що страшно, діти в В віці там третій, четвертий клас. Мати такі, третій, четвертий, другий клас. Наші сокирянські діти, я вже не кажу там десятий, одинадцятий, послухайте в паркове, послухайте на вулицях. Мати страшенні, там такі мати, що в радянській армії ми так не матюкалися, напевно би почервоніли. Що це таке? А я скажу, це двулічне воспитання нашої молоді. Вибачайте за російський термін. Хто зможе, хай переведе, підскаже. Двулічність. Наші діти виховуються двулічними. В школі показуха, а на вулиці проглядується справжнє нутро. На превеликий жаль. Ну от я висказав свою думку. Проблема в тому, що ми молодь зараз виховуємо двулічними. Суспільство зараз у нас, общество по-російськи, двулічне. І якось так. З вами був Ігор Швець, український історик та журналіст. Сокиряни, Чернівецька область.